Роман Слинько, головний тренер футбольного клубу «Шевченків край». Роман Вікторович, зовсім недавно в першому турі чемпіонату Черкащини від, від Карбону отримали ви дев'ять голів, програли нуль дев'ять. З того часу пройшло вже трошки більше трьох місяців. Сьогодні вже у Шевченкового краю зовсім інша гра. Хочу, будь ласка, по грі поділіться своїми думками, що, що сьогодні вдалося, що ні.
Ну що, ну, змінилось тільки те, що в першому колі давав установку, хлопців налаштовував, щось тренували там, нічого не вийшло. Сьогодні зайшов, роздав форму, назначив состав, сказав: грайте собі, вони грали.
З, по, по зрівнянню з першим колом у вас відбулися заміни, додавались, ну, досить якісні гравці, які все-таки, тобто клуб ставить якісь більш серйозні задачі, ніж бути аутсайдером.
Клуб ставить максимальні задачі. Максимальні задачі наші заключаються в тому, щоб попасти в п'ятірку. Тобто задачу, яку ставили перед чемпіонатом, ніхто не відміняв. Ми плануємо, не плануємо, хочемо попасти в п'ятірку. І будемо старатися, будемо йти до цього. Сьогоднішня гра показала, що все реально.
Перед початком матчу у вас були думки все-таки зацепитися за якусь, за нічийний результат? Бо при рахунку два три ваш гравець попав в штангу і досить непогано кінцівку провели проти Карбону.
Ми вийшли і будемо виходити далі в кожній, кожній грі брати очки. А плани завжди є, завжди є план на гру. Друге діло, як ми її реалізуємо. А так, я ж кажу, завдання попасти в п'ятірку. Для цього треба набирати очки в кожній грі.
Що, Роман Вікторович, бажаємо Шевченковому краю перемог, вам як тренеру розвитку і всього найкращого.
Дякую.